Вітаю вас! Сьогодні, мандруючи Крюковим з відомим краєзнавцем міста Євгеном Дмитровичем Бергером, ми побачили, ну, скажімо так, на сьогодні це офісна будівля, в якій працює нотаріус, є ательє і різні офіси. Історія цієї будівлі доволі цікава. Слово нашому краєзнавцю.
Ми знаходимося біля двоповерхової будівлі початку ХХ століття. Вона скромніша, ніж будинок Чуркіна, але має свій певний шарм. Це був будинок купця Алісова. На першому поверсі були в нього магазини, на другому поверсі проживала його сім'я. Ну, в радянські часи цей будинок використовувався за різним призначенням. Тут була Крюківська лікарня деякий час. Да? Ну, а потім тут були різні фірмочки, які зберігаються і зараз. Отже, ця будівля достойна того, щоб їй приділяти увагу і робити певний попередній ремонт через певний час.